Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Американський промоутер Дон Кінг налаштований зірвати бій свого підопічного Майкла Хантера проти Джаррелла Міллера і анонсував, що четвертого жовтня Хантер проведе бій проти Кубрата Пулєва. Чемпіон світу в першій середній вазі Себастьян Фундора досяг домовленості про поєдинок проти екс-чемпіона Кіта Турмана. Їх бій запланований на вісімнадцяте жовтня в американському Лас-Вегасі. Американський екс-чемпіон Джарон Енніс оголосив, що проведе дебютний бій у першій середній вазі одинадцятого жовтня проти ангольця Уїсми Ліми. Останні коментарі суперників. Британський проспект Мозес Ітаума заявив, що вважає себе найталановитішим бійцем завтрашнього вечора боксу в Ер-Ріяді і стане першим з цієї четвірки, хто завоює чемпіонський пояс. Промоутер Френк Ворен переконаний, що новозеландський супертяж Джозеф Паркер в будь-якому разі стане чемпіоном світу. Або ж він переможе Усика, або ж отримає пояс без бою. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Скандальний американський промоутер Дон Кінг рішуче налаштований зірвати бій Джаррелла Міллера проти Майкла Хантера. Кілька днів тому з'явилася інформація, що Міллер і Хантер домовилися битися одинадцятого вересня в рамках івенту Сауль Альварес Терен Кроуфорд. Але ж Кінг відразу дав зрозуміти, що він не дозволить Хантеру, який, за його словами, перебуває в нього на контракті, взяти участь у цьому поєдинку. Тепер же дев'яносточотирьохлітній Кінг анонсував, що четвертого жовтня Хантер проведе бій проти регулярного чемпіона дабл ю бі ей у суперважкій вазі Кубрата Пулєва в американському Майамі. Крім того, в рамках цього боксерського шоу повинні виступити Блейр Копс, Едріан Бронер і Ноель Мікаелян. Нагадаємо, болгарин Кубрат Пулєв востаннє виходив на ринг у грудні минулого року, коли переміг за очками Мануеля Чара і відібрав у нього чемпіонський титул. Майкл Хантер останній бій теж провів у грудні, перемігши технічним нокаутом у п'ятому раунді Крістіана Ларондо Гарсію. Чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у першій середній вазі американець Себастьян Фундора досяг усної домовленості про поєдинок проти екс-чемпіона Кіта Турмана. Як повідомляє видання Boxing Scene, бій Фундора Турман запланований на вісімнадцяте жовтня в американському Лас-Вегасі. Нагадаємо, Себастьян Фундора має в своєму активі двадцять три перемоги, одну поразку і одну нічию. Останній бій він провів у липні, коли достроково переміг у реванші Тіма Дзю. Цікаво, що перший бій проти Дзю, в якому Фундора завоював титули дабл ю бі сі і дабл ю бі о, він отримав завдяки тому, що Турман знявся з поєдинку проти Тіма через травму. Кіт Турман має в своєму послужному списку тридцять одну перемогу і також одну поразку. Востаннє бився в березні, коли переміг технічним нокаутом у третьому раунді Брока Джарвіса.
Колишній об'єднаний чемпіон світу в напівсередній вазі Джарен Енніс оголосив, що проведе дебютний бій у першій середній вазі одинадцятого жовтня проти ангольця Уїсми Ліми. Енніс не виходив на ринг з квітня, коли в Атлантик-Сіті, вражаюче, переміг Еймантаса Станіоніса і додав пояс дабл ю бі ей до вже належному йому титулу ай бі еф. У червні він підтвердив, що готується до переходу в більш важку категорію. Ліма – тридцятидвохрічний боксер з Порту, Португалія, і має рекорд чотирнадцять один. Родом з Анголи, він зазнав єдиної поразки в червні дві тисячі двадцять третього року, поступившись за очками в десятираундовому бою талановитому ірландцю Арону Маккене. З тих пір Ліма здобув чотири перемоги поспіль, включаючи два успіхи над раніше непереможеними суперниками Шервантаєм Купманом і Сугдіпом Пхаті. Енніс і Ліма зустрінуться на арені Wells Fargo Center у Філадельфії, де боксер з цього міста провів два з трьох своїх останніх боїв. Цей поєдинок стане для Енніса першим після підписання дострокового промоутерського контракту з Matchroom Boxing. Нехай говорять, що хочуть, мені все одно. Ці хлопці мені в підметки не годяться. Я найкращий у світі, і вони це знають. Мені потрібні всі великі імена і пояси. Тур триває, сказав Енніс. Ліма, який розглядався поряд з Джошем Келлі як кандидат на перший бій Енніса в новій вазі, відповів: «Я дуже радий прийняти найбільший виклик у своєму житті проти справжнього бійця світового рівня. Я вірю в себе. Хочу подякувати своїй команді за все, що вони зробили. одинадцятого жовтня ми йдемо на війну. Не недооцінюй мене, Буц, бо я йду за перемогою». А яким буде ваш прогноз на даний поєдинок? І чи вдалим стане дебют Енніса у новій вазі? Пишіть під відео. Вже завтра, шістнадцятого серпня, в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді перспективний британський супертяж Мозес Ітаума зустрінеться в ринзі з колишнім претендентом на титул співвітчизником Діланом Вайтом. У рамках цього ж вечора відбудеться ще один бій у надважкій вазі. Фаворит Філіп Хргович з Хорватії вийде проти іншого британського бійця Давида Аделея. В інтерв'ю Queensberry Promotions Ітаума заявив, що вважає себе найталановитішим бійцем цього вечора і першим з цієї четвірки, хто завоює чемпіонський пояс. Поважаю всіх однаково, але, мабуть, Хрговича трохи більше, тому що він уже кілька разів доводив, що у нього тут щось є. Якщо переможу Вайта, то логічним варіантом буде бій із Хрговичем. У нас з ним вже були свої розбіжності. Але рішення приймають мій промоутер і менеджер. Якби обирати мені, то я б зупинився на Хрговичі, сказав Ітаума. Нагадаємо, у послужному списку досі непереможеного Мозеса Ітауми дванадцять перемог, десять з яких він завершив достроково. Протягом минулого року британець поповнив свою колекцію чотирма перемогами, а в дві тисячі двадцять п'ятому році йому знадобилося всього два раунди, щоб розгромити колишнього американського футболіста Майка Балогуна.
Рекорд Діліана Вайта на профі – тридцять одна перемога, з них двадцять одна нокаутом і три поразки. У цьому році він ще не виступав, а останню перемогу у грудні дві тисячі двадцять четвертого здобув над представником Гани Ебенезером Тете. Ну і на завершення. Всесвітня боксерська організація дабл ю бі о офіційно вимагає від абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі українця Олександра Усика якнайшвидше розпочати переговори з володарем тимчасового титулу Джозефом Паркером з Нової Зеландії. Паркер у будь-якому випадку стане чемпіоном світу, переконаний промоутер Френк Ворен. Чув, що менеджер Джозефа Девід Хіггінс припустив, що Усика цей поєдинок може просто не цікавити. Але я проясню ситуацію інакше. Усик вчора повідомив, що просить дабл ю бі о відстрочити захист титулу через травму. Причому отримав він її ще до того, як бій офіційно призначили. Незалежно від того, яке рішення ухвалить дабл ю бі о, Паркер стане чемпіоном. Він або переможе Усика, або отримає його вакантний пояс. Я впевнений, якщо Паркера визнають чемпіоном без бою, то в першому захисті він наймовірніше зустрінеться з перспективним Мозесом Ітаумою. Або ж з Діліаном Вайтом, якщо той вже в суботу зможе сенсаційно здолати фаворита, сказав Ворен в інтерв'ю Sky Sports. А я нагадаю, очікується, що рішення дабл ю бі о щодо поєдинку Усик-Паркер буде оголошено вже сьогодні. Тож чекаємо цікавої розв'язки і, звісно, рішення Олександра. А як ви думаєте, чи погодиться Усик ризикнути поясом і вийти на Паркера, чи ми все ж побачимо нового чемпіона без бою? Пишіть ваші думки в коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео, адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.